Настрій добрий, могли, звісно, і лучше, але друге місце це теж неплохо. Команда вся довольна, раді. Будемо працювати, щоб зайняти перше місце.
Я впевнена, що кожна команда прагне найвищих місць, тож як команда мотивує себе, можливо, тренер допомагає вам, хлопцям, бути зарядженими?
Перед грою робимо минуту мовчання в роздівальці та виходимо всі на бойову гру і показуємо кращий футбол, який можемо.
Як це розставатися з вашим тренером? Які емоції?
Ну, емоції бувають і грустні, але все, що робиться, все краще.
Поділися своїми цілями в Академії Кривбас.
Ну, цілі добрі, там. В першу команду скоро будемо пробуватися перед сезонкою. Так, нормально все.
Вітаю! Ви вибороли друге місце у міському чемпіонаті сезону двадцять двадцять три двадцять чотири. Які емоції, прокоментуйте сьогоднішній захід?
Дуже задоволений хлопцями, що вони у нас друга група грала і третя, вони не основна група, друга, зайняли друге місце. Тільки найкращі емоції, побажання хлопцям далі працювати, працювати, тому що з ними розстаємося на мажорному епізоді, і далі ми працюємо окремо, вони працюють з іншим тренером. Їм тільки найкращих висот досягати успіху, щоб в них все завжди було в спорті як найкраще і без травм. І щоб поскоріше закінчилась війна, щоб вони могли працювати в повному обсязі.
Наскільки складним був шлях у чемпіонаті?
Досить складним був, трішечки заважали і тривоги грати, і був на протяжності чемпіонат е, довгим, і плюс е, дуже багато хлопців спіткало травм, дуже багато було неприємностей. Але це футбол, це життя, до цього потрібно готуватися. Якщо я спортсмен, то я маю бути готовий до того, що буде травма якась. І, ну, так складалося. Але ми, незважаючи на ці складнощі, пройшли чемпіонат добре, були поразки і перемоги. Без поразок не буде перемог, а без перемог і поразок. Головне не засмучуватися, а рухатися тільки вперед, від гри до гри і ставати сильнішими з кожною грою, з кожним тренуванням, що я й бажаю хлопцям в подальшому.
Чемпіони міста в категорії ю тринадцять. Футбольна академія Кривбасу.
Сьогоднішнє нагородження було дуже класне, мені дуже сподобалось. Дуже сподобалось, що ми зайняли перше місце.
Які емоції?
Дуже гарні.
Що сказав тренер команді після останньої переможної гри?
Сказав, що ми молодці і дуже гарно попрацювали.
Які цілі ставиш перед собою Академія Кривбас?
Стати найкращим гравцем.
В першу чергу я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що це завдяки їм, в першу чергу. Хочу також привітати і гарні побажання нашим адміністрації, наші, нашим директорам академії, спортивному генеральному директору за те, що вони підтримують дитячий футбол, розвивають. Дякуємо також батькам, які виховують наших дітей. Ну а ми вже тренуємо їх і даємо знання в нашому спорті футболу.
Впевнена, що ви пишаєтеся своєю командою. Прокоментуйте цей момент.
Так, дуже пишаюся. Чому? Тому що це для них був один із перших турнірів, де вони продемонстрували свою незламність і в першу чергу об'єднались. Команда змогла зробити майже неможливо, тому що боротьба йшла до останнього туру. І в останньому турі завдяки перемозі над Стимулом три два ми стали чемпіонами, а могли стати і другими, і третіми, але перемогли, незважаючи на тривогу. Матч був дуже важкий. Дякуючи хлопцям, проявили характер і зробили це.
І які цілі ставите з командою на найближче майбутнє, на найближчий сезон?
Цілі у нас амбітні, будемо точно грати, але вже грати вони будуть не за своїм віком. Вони будуть грати проти е, старших хлопців. Це для них буде новий виклик. Також для нас, для, як для тренерів, це буде е, важкий виклик. І вони вже змінюють формат і будуть вже повноцінно грати у футбол на велике поле. Тому бажаємо тільки удачі, щоб у них все вийшло.
Вікові категорії.